Замість паперових – електронні щоденники та журнали. У школах Рівного запроваджують цифровізацію навчального процесу. В міському управлінні освіти анонсували перехід з першого вересня на електронну систему. За словами учасниці експертного кола з питань впровадження електронних щоденників Людмили Радчук, сюди входить і онлайн-оцінювання успішності учнів, і збір низки інших корисних даних.
І відвідуваність, оцінювання, навіть там середні бали. В майбутньому можна робити і опитування, навіть писати відгуки батькам. Але це в майбутньому. Зараз ми беремо тільки перше ще домашні завдання, розклади і електронні журнали.
Доступ до електронних щоденників здійснюватиметься через єдину платформу «Нові знання». Вона є повністю безкоштовною. За словами освітян, серед переваг цифрової новинки для батьків є можливість на одному онлайн-ресурсі контролювати успішність своїх дітей.
Коли ти маєш оцей купу груп, ти не знаєш, де те домашнє завдання пишеться, дитина не записала, дитина забула. Для батьків це повний контроль домашніх завдань. Я як мама зараз двох школярів, ну, для мене це буде найпростіше. Ти відкрив, ти бачиш домашнє завдання, записано, ти бачиш оцінки дитини, ти бачиш, чи вона була в школі, чи не була, ти бачиш навіть відгуки вчителя, якщо треба щось дитині підтягнути.
Замість учнів домашні завдання в електронний щоденник записуватимуть вчителі. У разі потреби коригувати вміст цих даних зможе староста класу. Начальник міського управління освіти Богдан Турович заявив, що Рівне – одне із перших міст в Україні, де електронні щоденники та журнали запускають комплексно у всіх школах.
Зрозуміло, що на, на заваді будь-яким інноваціям стоять традиції. І є ті, хто будуть ностальгувати за отим щоденником паперовим, з оцінками, з коментарями вчителів, але ми все-таки йдемо вперед, ми йдемо до, рухаємося в ногу з часом з розвитком комунікаційних технологій. Я думаю, що це правильне рішення, і з часом ми всі оцінимо його позитивно.
Початкова школа може одразу працювати з онлайн-системою без дублювання у паперовій формі. Якщо у якомусь навчальному закладі робота з електронним щоденником буде недопрацьована, батькам радять звертатися в управління освіти. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.